Валентин Гладких, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Валентине, вітаю.
Добрий день.
Президент говорить про єдність наших партнерів, в тому числі, для того, щоб показати Росії, що вона програє і, власне, ефективно це робити. Але на фоні останніх подій, особливо виборча гонка в Сполучених Штатах, бюджетна криза в Німеччині, чи бачите ви цю єдність? І наступний момент, хотів би запитати про НАТО, але давайте його залишимо трошки.
Я думаю, що ситуація докорінно не змінилася. Ну, від самого початку були певні складнощі, були складні дискусії, тому що більшість наших партнерів – це є демократичні держави. Ну, і демократичні держави, вони, зокрема, і характеризуються тим, що у них є дуже жваве внутрішньополітичне життя. А відповідно і процес схвалення політичних рішень є дуже складним, дискусійним, тому що залежить, зокрема, і від громадської думки. В всіх цих державах є достатньо потужна опозиція, яка також орієнтується на громадську думку і намагається, подекуди навіть спекулювати. Це, в принципі, також невід'ємна частина деліберативної демократії, якщо так говорити науковою мовою. Тому, це все було, це є і так буде. Але це зовсім не означає, що докорінно зміниться якась магістральна лінія, спрямована на підтримку України. А якщо говорити ще більш відверто, то насправді йдеться не стільки про підтримку України, скільки про підтримку тих норм, правил, принципів, на яких сьогодні ґрунтується цивілізоване співіснування і співпраця наявних в світі держав. Я кажу про норми міжнародного права, я кажу про дотримання принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, зокрема і в частині поваги до територіальної цілісності державного суверенітету, зокрема і відповідальності, необхідністю, яка повинна наставати за скоєння злочинів проти людяності, воєнних злочинів. Тому треба розуміти, що в цьому плані є однозначний консенсус.
Просто, Валентине, дозвольте, я тоді, можливо, дещо конкретніше поставлю своє питання. Напевно, якби, ну і ми бачимо це по минулому року, по певних заявах наших партнерів, по неможливості чи побоюваннях використання їхньої військової техніки на території Росії. Ми ж пам'ятаємо, коли був анонсований Україною контрнаступ, і він розроблявся, то велика була заборона і занепокоєння, якщо раптом українські війська перейдуть кордон і потраплять на російську територію. Зараз, схоже, що наші партнери це дуже спокійно сприйняли і особливо, ну, дехто навіть підтримує, так, говорячи особливо з наших найближчих сусідів, говорячи, що війна повинна перенестися на російську територію, власне, звідки вона до нас і прийшла.
Чи бачите ви, що тепер, показуючи ефективні сили від ЗСУ, показуючи ефективні дії, наші сили будуть покращуватись, посилюватися з боку партнерів?
Безумовно. Ну, треба розуміти, що насправді перші кроки на нашу підтримку обмежувалися чим? Ну, кашкетами. Там 4 джавеліна було. Ну, і постійно там дискусія спочатку про бронетехніку, танки, протиповітряну оборону, патріоти, літаки, тобто ракети, далекобійні ракети. Потім тепер йдеться вже дискусія про те, наскільки вони можуть бути далекобійними і наскільки глибоко по території Росії вони можуть завдавати ударів. Я з цього приводу неодноразово говорив, просто цивілізований світ мислить категоріями того, щоб прищепити російському керівництву усвідомлення неминучості поразки. Ну і тому дозовано застосовують цей весь інструментарій. Ну, росіяни натомість не розуміють, да? Тобто, тому ця от доза постійно збільшується. Ну і Зеленський абсолютно правий, коли говорить про те, що ці оборонні дії, активні оборонні дії для того, щоб зменшити обстріли з території Росії нашої цивільної інфраструктури, вони знайшли свою підтримку. Ну, тому що це якби логічний, неминучий процес, і я схильний думати, що і далі це все буде тривати. Зрозуміло, що якщо там хтось захоче завдати удару в Кремль, наприклад, ну, то це, мабуть, дійсно треба достатньо буде потужно обґрунтувати. Завдавати ударів по воєнних об'єктах, з яких завдаються напади на Україну, я думаю, що до цього всі ставляться з розумінням, попри оце от скиглення росіян, яке там вони постійно продукують. Тому до цього треба ставитися також спокійно, з розумінням і усвідомлювати, що це також процес узгодження і інтересів і мінімізування ризиків. Тобто треба розуміти, що певні ризики є, і безумовно, що всі учасники, які нам допомагають, хотіли би такі ризики мінімізувати.
Добре, пане Валентине, давайте поговоримо тоді про Індію, тому що очікується візит прем'єр-міністра цієї країни Нарендри Моді 23 серпня, напередодні Дня Незалежності, фактично в День прапора України. Чого очікувати від цього візиту, враховуючи те, що і сам попередній візит до Росії супроводжувався для Моді не найкращим фоном, який створила Російська Федерація, атакуючи Охматдит?
Я думаю, що після того візиту чимало керівників відомства, яке відповідає за зовнішню політику Індії, мали неприємні розмови з прем'єр-міністром. Тому що за великим рахунком його тим обстрілом відверто поставили в дуже некрасиве становище, і я думаю, що він це прекрасно усвідомлює. І це зовсім не той образ, який би він хотів розраховувати, і зовсім не те позиціонування Індії, на яке спрямовані зусилля індійської дипломатії. Це один момент. Що стосується наших цілей, то вони, в принципі, зрозумілі і якби чітко артикульовані. Безумовно, що нам би хотілося, щоб Індія якомога швидше, якомога повніше підтримала українську формулу завершення війни і встановлення справедливого миру, яка зафіксована, зокрема, у формулі миру Володимира Зеленського. І перший саміт глобальний миру відбувався, і там є це загальне ком'юніке. І зрозуміло, що Індія як найчисельніша демократія в світі, як держава, яка також поряд з Китаєм претендує на те, щоб бути виразником інтересів, умовно, цього глобального півдня і виконувати там важливі лідерські функції, безумовно, нам дуже важливо, щоб вона була прихильна саме до такого сценарію. Це програма максимум. Програма мінімум – це щонайменше, щоб Індія утримувалася від будь-яких форм опосередкованої підтримки російського політичного режиму, які дозволяють росіянам вести цю криваву і злочинну війну. Ну і, звичайно, я думаю, що найбільших успіхів досягнемо в питаннях економічної співпраці, що також для нас є дуже важливим, тому що спочатку там економічна взаємовигідна співпраця, за нею тягнеться і вже якась політична співпраця. Тому я очікую серйозних результатів, без надмірного оптимізму, да, що там зразу все вирішилося, всі проблеми. Але те, що це величезний успіх української дипломатії, ну і те, що, по суті, Зеленський вкотре продемонстрував те, що він не боїться складних розмов, не боїться вести дискусії з, м'яко кажучи, з опонентами, да? Не тільки з однодумцями, але й з опонентами. Тому є підстави для стриманого оптимізму.
Так, ну і наостанок, коротко, як я і казав про НАТО, так, Петр Павел, президент Чехії, нагадав про прецедент, коли Німеччину взяли в 59-му, 55-му році, частину країни тоді окуповував Радянський Союз, але все одно це не завадило Берліну стати членом НАТО. Зрозуміла аналогія, так? Чи бачите ви, що це початок нової дискусії і позитивної для нас?
Я би сказав так, це продовження старої дискусії, і ми навіть з вами вже, здається, обговорювали цю проблематику, яка полягає в тому, що є позитив.
Так.
Позитив в чому? В тому, що серед держав-членів НАТО є розуміння необхідності якомога швидшого вирішення питання членства України в НАТО. І вони продукують ці от різноманітні варіанти. Те, що поки що вони не знайшли якийсь прийнятний варіант, ну це є дійсно негативом. Але те, що є усвідомлення і є бажання якомога швидше вирішити цю проблему, це безумовний позитив. Тобто вони вже не відкладають це на колись, вони дійсно шукають спосіб, як вирішити це питання тут і зараз. Ну, але наразі ті сценарії, які вони пропонуються, ними пропонуються, ну, вони далеко не ідеальні і дійсно мають купу застережень навіть з нашого боку. Тобто вони для нас просто можуть бути, ну, неприйнятними в силу того, що створюють додаткові виклики. І тобто на сьогоднішній день вони можуть викликати як привабливими, але в перспективі можуть створити певні складнощі. Ну і, зокрема, в тому числі і для країн НАТО. Вони також, як ми казали вище, зважають на ризики. Але те, що така дискусія ведеться, те, що такі сценарії шукаються, ну це величезний плюс. Да, що не відкладається на потім, а те, що зараз, саме зараз вже шукають рішення.
Так. Дякуємо, Валентине. Валентин Гладких, політолог, щойно був наживо.
Дякую вам.